Cześć i witaj w kolejnym odcinku podcast Polska na Uho. To jest spokojny podcast do słuchania języka polskiego. I musisz rozumieć wszystkieko. Вистачить попросту сłuхач. Привіт! Я ласкаво прошу до чергового випуску подкасту Polski na Uho. Це spokojny podcast для слухання polsko. Mina потрібно rozumie все. Dostньo prosto słuchać. Możesz słuchać tego odcinka podczas spaceru albo w domu. Możesz włączyć go cicho w tle. І не скупіться на кожному слові, твоє ухо саме призвичає до янзика. Ти можеш слухати цей випуск під час прогулянки або вдома. Ти можеш увімкнути його тихо на фоні і не засереджуватись на кожному слові. Твоє вухо саме звикне до мови, та очільник їст оспацеже і обидві наземна ж. Янзик єст простий, спокійний і натуральний. Зачинаємо наш спільний спацер. Цей випуск про прогулянку і перебування на дворі. Мова проста, спокійна і природна. Починаємо нашу спільну прогулянку. Виходжу з дому і замикам джві за собою. Наземно ж їст ясно і свіжо. Повітря пахне інакше, ніж вдома. Я виходжу з дому і зачиняю за собою двері. На дворі світло і свіже повітря. Повітря пахне інакше, ніж вдома. Іди поволі хотніким і розглядам ще доукова. Не спішиші. І ні мам конкретного цілю. То є спацер Тільки для приємності. Я повільно йду тротуаром і дивлюсь навколо. Я не поспішаю і не маю конкретної мети. Це прогулянка просто для задоволення. Віцелюті дуже теж спацерую, або ідом до праці, ніхтуже розмовляю. не панцю в телефон, кожен має свой власний ритм. Я бачу людей, які теж гуляють або йдуть на роботу. Дехто розмовляє, інші дивляться в телефон, у кожного свій власний ритм свише дзвінки мята, або дзвінки натури, часом свише самоходи, а часом птаки. Та дзвінки товариша уміють під час спацеру. Я чую звуки міста, або звуки природи. Іноді я чую автомобілі, а іноді птахів. Ці звуки супроводжують мене під час прогулянки. Павши на джева, будинки і на небо. Не мишлю о праці, ані обов'язках. Єстем ту і терес. Я дивлюсь на дерева, будинки і небо. Я не думаю про роботу чи обов'язки. Я тут і тепер. І далі. І по хвилі відзе маве парк. Ходжу до щотка і чує вінце й тіше. Джева чинь і спокій. Я й далі. і через деякий час бачу невеликий парк. Я заходжу всередину і відчуваю більше тиші. Дерева дають тінь і спокій. В парку люди щензам на лавках або споцерує вольно. Ніхто ж читає Інні інші пашу щібі. Атмосфера є дуже спокійна. У парку люди сидять на лавках або повільно гуляють. Дехто читає книгу, інші дивляться перед собою. Атмосфера дуже спокійна. Ще на вавце і на хвилі ще затримує. Одихам глибоко і розлюжні рам'яна. Любі робіть такі крутки пшеви. Я сідаю на лавку і на мить зупиняюся, і глибоко дихаю і розслабляю плечі. Мені подобається робити такі короткі паузи, павши на джева, котрі делікатні ще на ще. Ліщі тихо шум'ям і твожу приємний дзвінь. Тен дзвін дія на мене успокояється. Я дивлюсь на двері, які злегка рухаються від вітру. Листя тихо шумить і створює приємний звук. Цей звук діє на мене заспокійливо. Встаю з лавки і зачинаю іч далі. Чую, що вам собі він цей кощ, спацев помагамі обожанковач мишлі. Я встаю з лавки і починаю йти далі. Я відчуваю, що мені стало більше легкості. Прогулянка допомагає мені впорядкувати думки. Іде без поспіху, і падше під щепі. Не лічить час, і не падше на дзягарик. Тан спацар трива тиле, ідеба. Я йду без поспіху і дивлюсь перед собою. Я не рухаю час і не дивлюсь на годинник. Ця прогулянка триває стільки, скільки потрібно. По двущим часі чує, що спасер поволі ще конче, керуючи сторони дому ані в сторони вулиці. Не чує зменшення, тільки спокій. Через довший час я відчуваю, що прогулянка повільно закінчується. Я прямую в бік дому або в бік вулиці. Я не відчуваю втоми, тільки спокій. Іде знайомим дорогом і розпочинає місце в оку Те саме будинки і джева виглядає в трохи інакше. Спасти не змінює спосіб, який паче на оточення. Я йду знайомою дорогою і впізнаю місця навколо себе. Ті самі будинки і дерева зараз виглядають трохи інакше. Прогулянка змінює те, яке дивлюсь на оточення. Отдихаю спокійні і чую ритм своїх кроків. Кожен крок є рівний і натуральний, та не рух мені успокає. Я дихаю спокійно і відчуваю ритм своїх кроків. Кожен крок рівний і природний. Цей рух мене заспокоює. Зауважам. że myśli są teraz prostsze i jaśniejsze. Nie krążą tak szybko, jak wcześniej. Spacer daje mi wewnętrzną ciszę. Ja pamiętałam, że domki zaraz prostsze i jaśniejsze. On nie króci się tak szybko, jak ranicze. Progulant daje mnie w też. Kiedy jestem już blisko domu, zwalniam jeszcze bardziej. Chcę zachować ten spokój na dłuższej. Nie ma potrzeby się spieszyć. Коли я вже біля дому, я сповільнюю ще більше. Я хочу зберегти цей спокій надовше. Немає потреби поспішати. То був спокійний, спаца по польську. Дякую, що билась, любилась тут і слухалась. Не можеш зрозуміти кожне слово, щоб єндзин джавал. Це була спокійна прогулянка польською мовою. Дякую, що ти була або був зі мною і слухав. Не потрібно розуміти кожного слова, щоб мова працювала. Можеш втратитись до того очінка вілю раз. Кожне слухання може принести щось інше. Язик зростає в тле і поволі ще осває. Ти можеш повертатись до цього випуску багато разів. Кожне слухання може принести щось інше, мова залишається на фоні і поступово стає знайомою. Напиш, прошу чи формат по ослухачі з языком польським. Твоя опіння важна. Напиши, будь ласка, чи допомагає тобі цей формат звикати до польської мови? Твоя думка для мене дуже важлива. Почуємось у наступному випуску подкасту Польське на ухо». Па-па!